Брахман сказав: біля джерел Ганги жив ріші Бхарадваджа, великий подвижник і премудрий, що постійно дотримувався суворої обітниці. Одного разу цей ріші прийшов до Ганги зробити омивання і побачив там апсару Грітачі, яка прийшла раніше і яка вже закінчила омивання. Тут подув вітер на березі ріки, зірвав з неї плаття. І, побачивши її без одягу, пустельник запалився до неї бажанням. Позаяк він із самого дитинства дотримувався обітниці цнотливості, то в нього, коли він збудився, спрямувавши до неї всі думки, витекло сім'я. І ріші помістив його в глечик. І ось у того мудреця народився хлопчик Дрона, і він вивчив усі веди і веданги. У Бхарадваджі був друг, цар по імені Прішата, і в нього теж народився син по імені Друпада. І син Прішати, той бик серед кшатріїв, постійно приходив в ашрам Бхарадваджі і грався разом із Дроною. Коли ж умер Прішата, царем став Друпада. А Дрона почув тоді, що Рама збирається роздати все своє майно. І, з'явившись тоді до Рами, що відправився в ліс, син Бхарадваджі сказав йому: «Упізнай в мені Дрону, о туре серед двічі народжених. Прийшов я до тебе, бажаючи одержати багатство». Рама мовив: «Тільки одне це тіло залишилося в мене сьогодні. Зброя або тіло одне з двох вибирай, о брахмане». Дрона обрав: «Дозвольте дати мені, пане, усю зброю разом з усіма таємницями її метання і повернення». Брахман сказав, і, сказавши добре, нащадок Бхрігу віддав йому свою зброю. І Дрона, отримавши її, досяг своєї мети. Узявши від Рами найвищу зброю Брахми, він зрадів душею і одержав перевагу над людьми. Тоді, з'явившись до Друпади, прославлений син Бхарадваджі, тигр серед чоловіків, сказав йому: «Упізнай в мені друга». Друпада відповів: «Невчений брахман не друг ученому брахманові, не воїн колісничний не друг воїнові колісничному, також і не цар не друг цареві. Тож навіщо бажати колишньої дружби?» Брахман сказав: подумавши о царю Панчалів, мудрий він направився тоді в місто кращих з кауравів, що носить ім'я слона. Представивши йому своїх онуків і давши йому різні багатства, Бгішма віддав їх мудрому Дроні в учні. Вирішивши знеславити Друпаду, Дрона тоді скликав усіх учнів і сказав їм такі слова.
В серці своєму я задумав щось як плату за навчання. Обіцяйте ж мені по правді, о бездоганні, що те буде виконано вами, коли ви оволодієте військовим мистецтвом. Коли ж пандави всі оволоділи військовим мистецтвом і отримали досвід, то Дрона з думкою про винагороду за навчання знову сказав їм таке слово. Син Прішати по імені Друпада є царем в Чатраваті. Відберіть у нього це царство і негайно передайте мені. Тоді п'ятеро синів Панду перемогли в битві Друпаду і, взявши його, привели разом з його радниками Дроні. Дрона мовив: Я прагну знову укласти дружбу з тобою, володарю людей. Не цар, звичайно, не може бути в нас другом цареві, тому мною був зроблений замах на твоє царство. Ти будеш царем на південній стороні Бхарігатхи, я на північній. Брахман сказав: однак така велика ганьба навіть на хвилину не залишала серця того царя. Пригноблений, він схуд.